Який стартовий капітал необхідний для початку бізнесу? Мрієте про свій власний бізнес, але не знаєте, що розпочати. Головне питання – скільки грошей потрібно? Відповідь залежить від вашої ідеї. Але є 5 кроків, які допоможуть вам визначити необхідний стартовий капітал. Перше. Визначте тип бізнесу. Магазин, онлайн-сервіс, кав'ярня. Кожен вимагає різних інвестицій. Друге. Складіть детальний бізнес-план. Врахуйте всі витрати від оренди до маркетингу. Третє. Дослідіть ринок. Дізнайтеся, скільки коштує обладнання, матеріали і послуги у вашій ніші. Крок п'ятий. Створіть фінансову модель. Прогнозуйте доходи та витрати на перші місяці роботи. Крок п'ятий. Підготуйте резервний фонд. Непередбачувані витрати – це нормально, і будьте готові до них. Пам'ятайте, головне не сума, а правильне планування і управління ресурсами. Успіхів вам у вашому бізнесі. Розпаковка особистості – це подорож до себе, яка допоможе розкрити ваші нові грані вашої особистості і знайти своє справжнє я для того, щоб використати його у вашому бізнесі. Посилання у шапці профілю.